Добрий день, шановні колеги. Я Демчук Анатолій Миколайович, майстер виробничого навчання з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Працюю в Любарському професійному ліцеї впродовж 17 років. Я хочу представити вам майстер-клас з формування окремих ключових компетентностей, які можуть застосовуватись під час уроків виробничого навчання з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Моє педагогічне кредо: які знання б не були з теорії, вони завжди повинні бути підкріплені практикою. Мета майстер-класу – поширити та передати педагогічний досвід шляхом показу інноваційних методів та прийомів роботи власної системи навчання, спільно опрацювати запропоновану тему та в процесі співпраці знайти творче вирішення проблеми, поставленої перед учасниками. Форма проведення: практичний показ в дії сучасних форм і методів навчання і виховання. Обладнання. Завдання майстер-класу: знати особливості роботи зі здобувачами освіти з формування компетентностей на уроках виробничого навчання, вірити, що ці методи і прийоми допоможуть при формуванні соціальної, навчальної та особистої компетентностей, задіяти основні знання та навички, пов'язані з цією компетентністю. Передбачені результати: здатність здобувачів освіти виявляти свої можливості, концентруватися, справлятися зі складностями, співпрацювати в командах, формувати впевненість та можливість до кар'єрного зростання, підвищити рівень мотивації до занять. За період своєї роботи докладаю максимум зусиль, щоб на вимогу часу, динамічних змін життя, постійного оновлення інформації та колосальних темпів її накопичення вирішити потребу в таких фахівцях, які здатні чітко та оперативно адаптуватися до нових вимог, адекватно реагувати на нові виклики, стараюсь підготувати сучасного працівника на теперішньому мінливому і тісно взаємопов'язаному світі, де кожна людина потребує широкого спектру навичок і компетентностей, які вона повинна постійно розвивати та творити протягом усього життя. Нині підприємства, господарства, установи відчувають нестачу висококваліфікованих працівників, здатних бути конкурентоспроможними на ринку праці. Сьогодні користуються попитом такі працівники, які мають відповідні якості особистості, адаптованість, професійна гнучкість, готовність віддаватись роботі, здатність до самоосвіти, творчо думати, приймати оригінальні рішення в нестандартних ситуаціях, бути соціально активною особистістю.
На своїх уроках я стараюся застосовувати цілий ряд ключових компетентностей, тому що під час виробничого навчання використовувати тільки якусь одну компетентність практично неможливо, так як вони тісно переплітаються та поєднуються і можуть застосовуватися у багатьох контекстах і в різних комбінаціях. Для проведення майстер-класу я обрав наступні компетентності: особиста, соціальна та навчальна компетентність. Це здатність усвідомлювати внутрішні стани, ефективно управляти часом та інформацією, конструктивно працювати з іншими людьми, залишатися стійкими і керувати власним навчанням та кар'єрою. Включає здатність справлятися з невизначеністю та складністю, вчитися, підтримувати фізичне та емоційне благополуччя, співпереживати і конструктивно вирішувати конфлікти. На даному майстер-класі я хочу показати, як я застосовую обрані компетентності. Метод, яким я хочу вас ознайомити, називається «Під перехресним вогнем». Група поділяється на дві команди і проводить бліц-опитування. Здобувачі освіти почергово задають питання команді суперників. Результати записуються у таблицю. Вірна відповідь 5 балів, невірна 0. При оцінці майстер звертає увагу на грамотність формування питань і вірних відповідей. Ось ми бачимо, що дві групи поділилися і учні задають один одному питання. І в таблиці ми вже записуємо дані відповіді. Наступний метод – метод пошуку. На столі розкладаються різні інструменти. І здобувачі освіти повинні вибрати ті інструменти, які їм потрібні при виконанні конкретної роботи з регулювання чи ремонту. І ми бачимо, що задані питання, і учні повинні по даних питаннях вибрати ті інструменти, які їм потрібні, і виконати певну роботу. Ми бачимо, що інструменти підібрані згідно виконання певної роботи. Під час вступного інструктажу в деяких здобувачів освіти виникають запитання, які вони не можуть задати в присутності усіх. Тому метод, який я пропоную, називається скринька запитань. На аркуші паперу здобувачі освіти пишуть свої питання і кладуть у скриньку. По завершенню вступного інструктажу майстер зачитує запитання і дає на них відповідь. Навчання на протилежностях дає можливість нам порівняти фото обох кабін тракторів МТЗ-80 та Джон Діра. Здобувачі освіти звертають увагу на відмінність в органах керування.
І тут задаються слідуючі питання. Яка різниця у важелі перемикання швидкостей? В тракторі МТЗ-8 це механічна, а в John Deere гідравлічна. У керуванні трактора яка різниця? В тракторі МТЗ-8 це ручне, а в тракторі John Deere це автопілотування. В керуванні гідросистемою трактора. Ручна важелями ми бачимо, а в тракторі John Deere електричне кнопочне. Налагодження сільськогосподарської машини. В тракторі МТЗ-8 це ми можемо зробити тільки поза кабіною трактора. А в тракторі John Deere це ми можемо зробити на дисплеї кнопками в тракторі, в самому тракторі. Метод «Обери позицію» дає можливість показати декілька відео з виконання певних робіт по ремонту чи регулюванню сільськогосподарської техніки, а здобувачі освіти повинні уважно подивитися і сказати, де дані роботи виконуються правильно, а де неправильно. І чому саме так. На даному відео бачимо, як працівники працюють по розбиранню двигуна трактора. Що ми тут можемо сказати про дане відео? Що згідно охорони праці дані працівники неправильно працюють. Двигун трактора не застрахований і під нього не підставлені підставки. Також цей інструмент і запчастини знаходяться під ногами даних працівників. Що це суворо заборонено з охорони праці. Ми бачимо наступне відео, де працівник працює в спеціалізованій майстерні, в спецодязі, в рукавицях. І даний трактор, підставлені під нього підставки, і трактор закріплений, щоб не виникло произвольного відкатування. Переходні мною методи дають можливість формувати соціальну, навчальну та особисту компетентність на уроках виробничого навчання, що в подальшому покращує взаємодію на уроці майстра та здобувачів освіти, виявляє інтерес до обраної професії. Дякую вам за увагу.